Отже, на Дніпропетровщині створено на цей момент дві територіальні громади з загальними зборами, і ще одна територіальна громада готується до загальних зборів. Це є фактично вже, мабуть, буде 36-та територіальна громада в Україні. І зі сторони цього процесу на Дніпропетровщині є і позитивні, і дуже негативні явища. Зокрема, позитивні явища полягають в тому, що на Дніпропетровщині, наприклад, вперше в Україні територіальною громадою створено комітет присяжних. Так? Тобто громада вирішила, що вона певні дрібні справи, які стосуються суперечок між людьми, захисту доброго імені, можуть вирішувати на такому собі своєрідному суді за участю комітету присяжних. Очевидно, що це є дуже хороша річ. З іншого боку, мабуть, ніде в Україні на сьогоднішній день, а точніше точно ніде в Україні на сьогоднішній день жителів, які створили територіальну громаду, по ночах не відвідують працівники міліції, не складають протоколи, ніде в Україні не відкрито проти голови територіальної громади кримінальне провадження за статтею про самовільне присвоєння владних повноважень. Це, власне, територіальна громада, яка за Конституцією володіє конституційним правом місцевого самоврядування, територіальна громада, яка має право за Європейською хартією місцевого самоврядування створювати будь-які адміністративні структури, територіальна громада, яка має право безпосереднього управління, обирає голову, і голова всупереч Конституції, Цивільному кодексу, Європейській хартії і багатьом іншим документам раптом оголошується злочинцем. Очевидно, що це, по суті, злочином є виконання закону. Такого, як на Дніпропетровщині, тобто злочином, щоб був закон, фактично немає більше ніде в Україні. Очевидно, що проїжджаючи через Дніпропетровську область, Автомайдан, територіальна громада Господар України, не міг не зупинитися у Недайводі, не міг не виявити свою підтримку людям. І ми це і зробили. Також ми зараз проводимо дуже